І з самого початку, от тільки почали штурмувати. І я була в перших, якось так вийшло, що я в тієї сторони стояла, я вийшло, як розвернулася, я була в перших рядах. І коли ми підійшли до цієї міліції, міліція почала в нас стріляти. Я була не прямо напроти міліції, а збоку. І я отут, ці люди, наоборот, не відсахнулися назад, а пішли на міліцію. Вони її прижали до стіни. О. І сразу ж, а там з тієї сторони були ж вартові, теж міліція з тієї сторони. Вони вікно побачили і ще нас знімали, всіх на відео туди знімали. Я знаю, що я хай це буде наказано, хай мене накажуть, я їм просто дулі давала, кажу, ось около тобі знімати. І тут підбігає міліція з цієї сторони, сунулася. Значить, хотіла відбігати людей від стекла. Але ж, напевне, вже вони були готові до цього, що вони, якщо вони знали, що їх будуть штурмувати. Ми, допустимо, приходили, ми йшли, ми просто хотіли визвати, щоб Тулуб вийшов, і гукали, щоб він вийшов до нас, що-небудь хто з адміністрації. Нас ніхто, наоборот, він почав стріляти. Ну, представляєте, людей маса була велика, а їх там було, може, з десяток. Звісно, ми їх задушили. Ми їх туди прижали до стінки. Одному навіть міліціонеру зробилось погано. То наші всі забрали їх за руки, за ноги і через усю масу
Зробили коридор йому.
однесли в ту саму, у міліцейську машину. Казали йому допомогу. Допустим, ніхто їх не задушував, ніхто їх, але просто їм не дали, щоб вони в нас стріляли. І тоді я вже, як ми вже ці від міліціонери відійшли, почали хлопці двері видьоргувати. Вони не били вікна, нічого, тільки видьоргувати почали двері. То вже на другому етажі і на першому вже йшли взриви. Туди ще ніхто не
І в цей час тітушки із снігу кирпич доставали, захований кирпич.
Ніхто абсолютно ще не попадав у приміщення, не попав.
Як можна перед ОДА заховати кирпич?
А вже взриви були на другому і на першому поверсі.
А де на мирній акції взялися гранати шумові?
Це все брехня. Оце цих людей забрали, треба було на комусь козлів відпущення знайти.
І коли я підійшла до міліції, говорю, кажу, там хлопці з-під снігу і у вас перед носом за угла кирпичі носять.
Там було все зроблено. А потім почали з вікон викидати документи.
Ідіть, задержте їх. Кажу, тітушки спортивні.
А ці почали тут вже розгнівалися, прийняли той.
Вони хто за це відповість? Хто, кажу, а хто буде відповідати? Ми?
Ну, мене
Ні, каже, Максим,
Вчора я особисто.
придушили, вдарив мене міліціонер у груди, я відійшла в сторону.
ну сьогодні мене цей питає, Микола Іванович, де ви?
То я вже дивилася тільки зі сторони, я там вже близько не була.
Кажу, де Максим? Не знаю, а він то знає, звісно, не знаю.
То було видно, знімали, щоб не, там вже відеокамера була, відеокамеру зубрали.
Він хотів дані мої, все, щоб я це все написала. А откуда я, каже, ви підходили до полковника?
О, і зразу пішов, тільки розбили вікна, зразу пішов сльозоточивий газ і почали кидати людей гранатами, оцими взривними.
Кажу, да, я підійшла, спитала, як звати. Він не говорить, каже, що? Кажу, того, що, кажу, там тітушки носять кирпичі, мене пхнули у сніг. Кажу, серед нас таких дітей нема, щоб мене пхнули у сніг.
Почали людей кидати.
Сказав,
О.
Да,
тьотя, уйдіть.
А хлопці брали, дітвора брала, ялинка там
наші б отак зробили і відставили.
Я сказала йому, кажу, мене штовхнули у сніг.
стояла, попідносили, ялинка, якісь дерев'яні доски, може, підстили, і кидали туди їм всередину, просто кидали.
Кажу, я прийшла сніг, я пішла. Кажу, йдіть, кажу, я до вас звертаюся як міліції, кажу, я там коїться порушення правопорядку.
А ті звідси кидали, лили водою, обливали людей, сльозоточивий газ пускали і кидали оці гранати.
Кажу, йдіть, заберіть, перепиніть їх, хто з кирпичами ходить. А вони кажуть, то це все відповість організатор. Кажу, хто організатор?
А періодично в них всередині йшли взриви.
Народ всі зібралися. А Максим, їм треба було забрати лідера.
Хто там їх взривав, туди ніхто нічого не кидав.
Ви знаєте когось із тих, кого сьогодні судили?
І це все сплановано.
Ну, ви бачили їх на місці подій?
Ні, я не бачила ні одної цієї дитини. Цього дитини я не бачила ні одної на мітингу. Мітингу було 5 тисяч чоловік. Ну оцих дітей я не бачила. Абсолютно.
Всі були ті у спортивних.
Вони були в спортивних.
А тут ось о третій у джинсах і старші, а ті були
Були молодші, да. Вони були спортивні, там були такі молодики, такі невеличкі, такі маленькі, такі миршевенькі хлопчики, шустренькі, видно, десь із якісь фізкультурники або якісь спортивної, ну, спортивної такої форми.
шустренькі такі.
Вони були в спортивних костюмах, спортивних курточках, вони були в масках всі, абсолютно всі були в масках, маски чорні і шапочки. Бо я ще подумала на одну, що тут дівчинка. О, та ще я їм сказала, що це тут дівчинка, він каже, я не дівчинка, я хлопець. О, серйозно. І вони були у кросівках. Вони на тому. Люди, які йдуть, навіть ці хлопці йдуть на Майдан, вони одіваються тепло, одівають хороші туфлі, одіваються джинси під низом, вони не одійдуть спортивних.
То на мітинг стоять, і де вони одягаються отак, щоб вистояти.
А це йшли спортивні хлопці. І тут говорить, що це цих вже пізніше вони поймали, бо там, та там громили і викидали зсередини ці тітушки. Все. Бо тому що треба було знищити документи, а там документів дуже було багато, тих, що яких їх виймали ті. Якщо вже ви зайшли, якщо ви кореспонденти там показано, що знімалось, вже сюди зайшли, то якщо ви бачили, що там всі двері були закриті, навіть якщо туди попали, документів ніхто не викидав, тому що всі двері були закриті.